Чергова посилочка з прикольними матеріалами, тобто це пермалой, вірніше, це трубка осцилографа, защитна трубка осцилографа. Бачите, зараз аналіз Chix, 79% нікеля. А давай по трансформаторному залізу популькаємо. Бачите, яке дрібненьке. Вперед. Чікс, через пакет. А зроби аналіз через пакет?
Да.
Та воно й через душу зробить аналіз. <laughs> Все, нормальний, підходить. А це що? Що взагалі за железяка оце?
Пермалой.
Пермалой? А як ти поняв? Досвід.
На глаз.
<laughs> На глаз тільки одне в світі зроблене. Знаєш що?
Що?
Що? Виростеш, узнаєш. А якщо ви знаєте, що зроблене на глаз у цьому світі, то можете поділитися з нами. Все, порядок, воно. А ті теж воно однотипка. Ну і пермалойчик ми вам показали, і ніхром. А, дивіться, транзистори. Отакі транзистори, це прийомні по 200 гривень кілограм. Оці транзистори вухаті, це абсолютно залізні транзистори, вони не прийомні, запам'ятайте. І не кидайте їх в посилку. А що з ніхромами?
Щас глянемо.
І що з дому пишуть? А ну, от моя ж, блін, підсвітлює. Все, з цим понятно. Да, і це ж такий самий, ось другий лучше зробай, щоб не однотипний.
Вони Да.
Що це у нас за ніхром? Ух, і підсліплює, блін.
Купронікель.
А, отакий ніхром, купронікель. І такі сплави ми також купуємо. Так що, якщо у вас є, то ласкаво просимо їх на Лубни.